Сьогодні в програмі «RE:ФОРМА» ми будемо говорити про велику банківську чистку і про долю тих багатьох мільярдів банківських активів, які залишилися після збанкрутілих банків. Зараз ми знаходимося біля головного офісу Брокбізнесбанку. Він знаходиться в стадії ліквідації з 2014 року. Ну, ось тут ви бачите банкомати, які вже ніколи, напевно, не наповняться готівкою. Тут були каси. Дивіться, долар по 8,20. Старі добрі часи. В цьому приміщенні зібрані архіви банківської документації. Це все, що лишається після банку за роки його діяльності. Тобто тут документи, заяви на відкриття рахунків, на відкриття депозитів, на отримання кредитів. Цілком можливо, що якісь кредитні портфелі, які залишилися тут в паперовому вигляді, колись коштували мільйони, навіть мільярди гривень, але сьогодні більшість з них не вартують навіть паперу, на якому вони надруковані.
Просто люди занимают такую позицию, а зачем платить банку, который находится в ликвидации? Потому что банк в ликвидации, как правило, уже не имеет тех ресурсов для взыскания заемщиков. Если наша судебная система неэффективно защищает права кредиторов, в целом кредиторов, то в ликвидированных банках, естественно, у нас позиции еще более слабые. В Америке, если вы брали кредит под залог какого-то имущества, то вы это имущество получаете там в течение нескольких дней как кредитор. Да? А у нас процесс взыскания длится годами.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб – це державна установа, яка ліквідовує збанкрутілі банки та повертає гроші їхнім вкладникам. Всі банки сплачують внески до фонду. Якщо банк ліквідовується, фонд відшкодовує вкладникам кошти, але не більше 200 тисяч гривень. Не можуть претендувати на компенсацію фізичні особи-підприємці, особи, пов'язані з банком, особи, умови вкладу яких не відповідають ринковим, а також ті, хто мали вклади у банківських металах. За 2014-2016 роки фонд гарантування відшкодував вкладникам банків, що ліквідовуються, 78 мільярдів гривень. Лише банківських внесків для погашення цієї суми не вистачило, тому фонд змушений був позичити 60 мільярдів гривень з держбюджету. Ще 5 мільярдів гривень заробив самотужки, частково за рахунок погашення кредитів банків, що ліквідуються, частково розпродаючи їхнє майно.
Ось ця будівля, в якій ми щойно побували, виставлена на продаж, її вартість 120 мільйонів. Але загальна вартість активів Брокбізнесбанку понад 2 мільярди гривень. І це не найбільший банк серед ліквідованих, оскільки за 2 роки в Україні ліквідується понад 80 банків. Це майже кожен другий банк. Впродовж півроку з моменту прийняття рішення про ліквідацію банку фахівці фонду гарантування вкладів фізичних осіб мають скласти перелік майна та активів банку, які будуть виставлені на продаж. Предмети, вартість яких не перевищує 10 мінімальних заробітних плат, продаються в роздріб. Нерухомість, кредитні зобов'язання, майно, яке перебуває в заставі, реалізуються через відкриті аукціони, які проводять акредитовані майданчики. Торги можуть проводити також і в електронній формі. Станом на жовтень 2016 року фонд гарантування вкладів розпоряджається активами більше як 80 ліквідованих банків, заявлена вартість яких складає майже 450 мільярдів гривень. З них 20% – це майно, а 80% – кредитні зобов'язання.
Действительно, цифры на бумаге очень значительные. Это 1/5 часть ВВП Украины, но нужно понимать, что реальная стоимость этих активов как минимум в 4 раза меньше. Оценочная стоимость этих активов у нас порядка 100 миллиардов. Это тоже очень значительная цифра для Украины, но существует очень много проблем с качеством этих активов. Когда банк закрывается и нужно уже выплатить вкладчикам, а подготовка активов к продаже, процесс взыскания длится годами. Поэтому у нас огромный кассовый разрыв. И мы должны вот сейчас активизировать продажи, поощрять заемщиков к погашениям для того, чтобы этот кассовый разрыв закрыть. Мы стремимся с помощью проекта «Prozorro» решить технические те проблемы, на которые нам жалуются покупатели, когда говорят о том, что модулем аукциона манипулируют, когда доступ некоторых участников ограничивается, отключаются их IP-адреса. Система «Prozorro», перед ней стоит самая первая задача – это все-таки закрыть технические проблемы с самим модулем аукциона и доступу покупателей к каждому из аукционов.
Є в нас майданчики, це такі веб-сайти, на яких вводиться інформація. Є в нас банки, які хочуть щось продати, і вони вводять інформацію через майданчики, і інформація потрапляє в центральну базу даних. І таким чином до неї підключені інші майданчики, і все це видно на інших веб-сайтах. Так?
Це користувачі, які хочуть щось купити. В системі, яка є зараз, кожен майданчик – це окрема база даних і окремий модуль аукціону. Тобто, для того, щоб користувачу побачити все, що продає фонд, йому потрібно зареєструватися на 30 різних майданчиках, бо в них в кожного своя якась лоти є. А в нас він через один майданчик бачить все. І друге, те, що у кожного майданчика є свої клієнти, учасники. І тому конкуренція низька. В нас же конкуренція, всі учасники зводяться в модуль аукціону, який знаходиться в центральній базі даних. Тобто всі люди, які хочуть щось купити, знаходяться в одному місці, конкурують, тому ціни будуть вищі і держава буде отримати більше грошей. Коли є в майданчику окреме... Вся інформація зберігається на одному майданчику комерційному. Він знає, хто поставив яку ставку, скільки людей прийшло, знає адреси цих людей, знає всі їх контакти. І він може там якійсь людині запропонувати і щось там слити інформацію. Коли інформація збирається з різних майданчиків в центральній базі даних, то ніхто, крім центральної бази даних, жодний майданчик не знає всіх, хто прийшов на аукціон. І таким чином це знає лише центральна база даних, адмініструється Transparency International, бездоганна репутація і ніякої витіку звідтуди не може бути. І це виключає змову, тому що навіть якщо там 10 покупців прийдуть через один майданчик, якийсь покупець може прийти через зовсім іншого сайту, бо зараз підключено 12 сайтів до системи, тобто варіантів безліч. І він поставить найвищу ставку, і будь-яка змова тих 10 розіб'ється. Наприклад, коли продається кредит, це не лише купа бумаги, там є, наприклад, застава. Є кредит, в якому застава заправки. Тобто ти можеш побачити ці фізичні речі, і вони описані в описі лоту. Тобто продається права вимоги за кредитом, але застава заправки, які знаходяться за такою адресою, можеш сам поїхати подивитися.
Тут було корпоративне кафе, отут ще залишилася барна стійка, бачите, вона завалена моніторами комп'ютерів. Взагалі тут цілий склад оргтехніки, яка звозиться з різних філій Брокбізнесбанку. Ну і все це готується на продаж для того, щоб повертати, зокрема, вкладникам їхні гроші.
Так сталося, що я також був постраждалим вкладником одного з банків, це банк «Форум». Ми дуже активно і пікетували і адміністрацію президента, і Кабінет міністрів, Верховну Раду. Хотим обратиться к вам еще раз с призывом С призывом все-таки сдержать свое слово и начать уделять максимальное внимание и делать все возможное для спасения банка «Форум» и для спасения вкладов, депозитов вкладчиков. За дорученням президента України при Нацбанку була створена навіть спеціальна робоча група щодо питань, пов'язаних з виведенням неплатоспроможних банків, але останнього разу вона засідала більш понад півтора роки тому. По-перше, гроші так просто не зникають. І коли ти 450 мільярдів надавали, то вони десь у когось вони є. Це перше. Друге, так, під ті 450 мільярдів є там реальна їх вартість, я згодна, що становить менше, це там десь третину, як оцінює фонд. Але я б до цього питання підходив більш ширше, оскільки, скажімо, питання, фонд в даному випадку є останньою ланкою. Той, хто займається вже ліквідацією банків, але гроші зникають ще під час того, коли банк працює. І тому тут велике питання до Національного банку, до прокуратури, до ефективності роботи наших судів. Все з цим пов'язано. І в нас залишається, можна сказати, тільки один основний шлях – це контролювати ліквідацію банку, як розпродаються активи. Є певні позитивні кроки. Один з них – це і «Prozorro», який зараз фонд разом з там, Prozorro, Transparency International намагається впровадити. Ми повністю підтримуємо. Але нам для цього мало, ми хочемо набагато більше, оскільки кожного дня активи дешевішають, люди втрачають гроші, це і держава втрачає гроші, це немалі кошти.
Ми не розходимось, ми не аплодуємо в ладоші, ми не виграли приз. Ми спілкуємось, ми виховані, ми поки що нічого не перекриваємо, не палимо, у нас мирний захід.
Ну, ми бачимо, що сюди звезено майно збанкрутілих банків, яке продається. Я пізнаю цей стіл власника Сіті Комерцбанку Реніса Тумовса.
Він сидів тут?
Так, він тут сидів. Ну, розташовані меблі були трохи інакше, звичайно, але це дійсно я пізнаю його стіл.
А де він зараз? Я маю на увазі.
Ну, він зараз переховується, наскільки мені відомо, у Лос-Анджелесі. Втрати юридичних і фізичних осіб збанкрутілих банків 300 мільярдів гривень, з яких 30 мільярдів – це ті гроші фізичних осіб, які перевищували суму 200 тисяч, гарантовані фондом, і які фізично втрачені. І тільки за рахунок майна збанкрутілих банків, от якраз майно, кредитні портфелі, можна реалізувати Якраз третю, четверту, п'яту чергу і повернути гроші людям, які втратили там гроші. Ці гроші вийшли з бізнесу, і ці гроші фактично економіка втратила.
А де вони зараз, ці гроші?
Не можна сказати про те, назвати якусь локацію, де вони знаходяться. Тому що ці гроші фактично десь розпорошені і вони були вимиті через підставні кредити.
У нас же банки в більшості своїй, навіть до кризи цієї, ви поцікавились, скільки банків дійсно кредитують, займаються виключно такою, назвемо її, виключно ринковою діяльністю. Їх було не так багато. Більшість банків, більш-менш великих, вони належали до фінансово-промислових груп і, по суті, слугували на такому жаргоні пилососами. Тобто вони змітали з ринку гроші і видавали кредити не на ринкових умовах третім особам, а видавали в основному кредити компаніям пов'язаним. Тобто, не дивлячись на те, що є нормативи Нацбанку, які обмежують там суму цих кредитів в залежності від всього портфелю банку і його акціонерного капіталу, але це було типове явище, і Національний банк ніколи цього не поміщав. Якщо ви вкрали там 50 тисяч гривень, вас посадять, 100 тисяч гривень посадять, 500 тисяч гривень посадять, мільйон теж, скоріш за все, посадять. Але якщо ви вкрали 10 мільйонів, то це достатня сума, щоб відкупитись від всіх і вся по всій вертикалі. Тому коли ми кажемо, а ми говоримо з вами, повертаючись до банківської системи, де кожен банк, це мова йде про мільярди гривень, тобто і ці активи десь там виведені, заміщені на сміттєві цінні папери, люди вкрали таку суму грошей, що судді там з його зарплатою 20-30 тисяч гривень, прокурору з зарплатою там 10-20 тисяч гривень, ну, запропонувати суми, які вони ніколи і працювати більше не повинні, да, там, щоб не бути засудженим. Я просто описую систему координат. Саме для цього, окрім там просто заяв, давайте змінювати закони, робити більш жорсткими, ми можемо робити їх скільки завгодно жорсткими, але якщо вони не виконуються і немає суспільного консенсусу договору на їх виконання, і немає невідворотності покарання, нічого не зміниться.
То большинство банков, которые попали в ликвидацию, да, они обслуживали интересы определенной группы акционеров, и там кредитный портфель был полностью сосредоточен на вот этих инсайдерских кредитах. У нас инсайдерских кредитов мы оцениваем где-то на 90 миллиардов, и только там, где в залоге мусорные ценные бумаги, которые ничего не стоят и никогда не стоили, да, на 40 миллиардов. Поэтому говорить о том, что если они когда-то продадутся за 1%, за 2% от балансовой стоимости, это, наверное, будет в несколько раз превышать наши ожидания, потому что на самом деле там ценности никогда и не было.
да, залоговой. И то, что эти залоги признавались ценными в период работы банка, вопрос почему, и к руководству банка, и к аудиторам этого банка, и, собственно говоря, к центральному банку, который эту отчетность принимал. Нами было подано 3200 заявок по поводу криминальных преступлений на сумму 256 миллиардов гривен. Это все криминальные заявления, а результат только один обвинительный приговор. И то, по-моему, на сегодняшний день, возможно, и его нет.
В 1933 році, коли економіка США почала демонструвати зростання після десятилітнього падіння, президент Франклін Рузвельт підписав закон про банківську діяльність. Головним завданням було відновити довіру до системи, через крах якої населення втратило майже 7 мільярдів доларів. Основним елементом закону було створення федеральної корпорації зі страхування депозитів, яка гарантувала вкладникам відшкодування у випадку банкрутства банку. Спочатку розмір такого відшкодування складав 2,5 тисячі доларів, це півтори річних зарплати на той час. Ця сума поступово збільшувалася і після економічної кризи 2008-2009 років склала 250 тисяч доларів. Корпорація окремо відшкодовує втрати за сімома категоріями вкладів. Наприклад, громадянин США, який має пенсійний та депозитний рахунки в банку, має гарантію по кожному з них на 250 тисяч доларів. Корпорація не має окремого фінансування. Кошти акумулюються за рахунок платежів банків, які є учасниками депозитної страхової системи, та за рахунок інвестування у державні цінні папери. Найбільшим випробуванням для корпорації стала економічна криза 2008-2009 років, коли за 3 роки в США збанкрутувало майже 300 банків, і ще 700 були віднесені до категорії підвищеного ризику. На початок кризи на її балансі було більше 50 мільярдів доларів, однак менше ніж за рік було витрачено 99% цієї суми. Гроші йшли не тільки на відшкодування вкладів, але й на викуп проблемних активів, щоб не допустити банкрутства інших банків. У серпні 2009-го залишки склали 650 мільйонів доларів, через що корпорація була змушена звернутися до банків зробити авансові платежі за майбутні 3 роки. Майно та активи збанкрутілих банків продавали. За останні 15 років корпорація реалізувала нерухомості на 11,5 мільярдів доларів, а боргових зобов'язань на 22 мільярди. Попит на останні в США, на відміну від України, високий, оскільки позичальник чи той, хто перекупив борг, є добре захищений законодавством, а незалежна судова система залишає позичальнику мінімальні шанси уникнути погашення боргу. Станом на зараз учасниками системи страхування депозитів є майже 6 тисяч установ із загальними активами понад 16 трильйонів доларів.
Це була програма «RE:ФОРМА». Побачимося наступного тижня.